Я пишаюсь цими хлопцями, з якими воюю, і взагалі нашими Збройними силами, адже це хлопці дійсно сталеві, які тримають, ну, не тільки захищають Україну, захищають цілий світ від, від, від навали, від, від такої монгольської навали, від московсько-монгольської навали. Бо це ж правонаступники монголо-татарського іга, і ми мусимо це пам'ятати так само всі і розуміти, що вони не зупиняться, потім ми їм не дамо нормально по зубах. Ми готові захищати Україну, допоки, як кажуть, б'ється серце наше. Адже в нас вибору немає, тому що треба розуміти, що якщо ми, не дай Бог, складемо руки і будемо очікувати манни з неба, то вони прийдуть сюди. А якщо вони прийдуть сюди, то ми можемо згадати, підняти сторінки історії, починаючи з тридцять сьомого року, закінчуючи п'ятдесятими, шістдесятими, то буде страшно, то будуть репресії, України як такої держави не, просто не буде.
Михайло Іваночко, водій-санітар третього батальйону «Свобода» четвертої бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Депутат Івано-Франківської обласної ради. У перші дні повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Військовослужбовець разом з побратимами боронив Київ, визволяв Рубіжне, а також пройшов Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Курдюмівку, Спірне.
Відколи себе пам'ятаю, завжди був активним в житті, мене завжди все цікавило, що і як, це, напевно, в мене в крові, адже половина родини репресованих, тому цікаво було завжди знати, чому, що, як і за що. Ну і пам'ятаю себе в тисяча дев'ятсот дев'яностому році восени, коли почалась революція на граніті, я ще тоді був вісімнадцятирічним хлопцем, і разом зі своїми однокурсниками ми в Коломиї розвивали, розбили перші намети. Важко було тоді. Тоді нас переслідували, хотіли виключити з технікуму. Це такі були перші наші подвиги, скажімо так. А потім е- я зрозумів, що це надовго в нашій державі, адже ми ставали незалежними, створилась українська держава, і вже в дев'яносто першому році, коли отримали незалежність, Пройшло якісь там два-три місяці, пройшли президентські вибори, і я зрозумів, що вже тоді нас обдурили. Перші роки незалежності, і ми почали розуміти, що щось твориться не так. І з роком у рік, з роком у рік ставало все, як кажуть, веселіше в лапках. І в дві тисячі четвертому році знову повторилася ще одна революція. Це вже була помаранчева революція. Тоді вже було більш, я вже був більш свідомий, розумів, куди я їду, що я роблю, за кого я стою. Там ми познайомилися з Олегом Тягнибоком і з тих пір працюємо разом на цій царині націоналізму, працюємо, захищаємо українську державу. Коли на Майдані з вісімнадцятого по двадцяте почалися ті всі бої, можна сказати, розстріли українців, тоді вже було зрозуміло, що це московити, що це московити зайшли в Україну ще тоді. І коли почалося вторгнення в Крим, коли можна було ще стати на захист нашого українського Криму, і коли дали команду вийти звідти, то зрозуміло, що в нас в державі більший ворог всередині, як назовні. Застала мене війна вдома. Я працював тоді заступником селищного голови в одній з територіальних громад нашого району Надвірнянського, а саме Ланчинської громади. Ми домовилися зі своїми друзями ще за два тижні до, приблизно до повномасштабного, що якщо стається, ми зустрічаємося в умовленому місці, в умовлений час і приймаємо рішення, куди хто йде. Саме так і сталося, ми вже, вже в сьомій годині були на зборах, ми домовились на дві години на збори, це якраз вже прилетіли перші ракети сюди і у Франківськ так само, ми пам'ятаємо. І моя була пропозиція сформувати свій підрозділ, їхати до своїх хлопців, де відновлювалась наша Карпатська Січ, створювався батальйон «Свобода» якраз Д Ф Т Г на той момент, бо створили всі територіальні Д Ф Т Г, тобто Т Р О. І хлопці десь, хтось підтримав, хтось не підтримав, сказав, що йдемо в свої громади, в своїх громадах піднімаємо людей. Ну, правильно, так само і я зробив, враховуючи, враховуючи те, що був на посаді, треба було закінчити свої справи і все інше. І так почалось формування цих територіальних е, сил оборони. І вже третього березня разом зі своїми друзями, волонтерами виїхав на Київ. Приїхавши в Київ, я побачив, що з Києвом твориться. Я зразу для себе прийняв рішення, що треба залишатись в Києві, адже якщо впаде столиця, нашої держави як такої не буде, ніхто їй не почне допомагати.
Коли я заїхав третього березня в Київ, мені хотілося плакати. Бо, знаючи це місто красиве, велике, потужне, людяне завжди, а це розбиті будинки, пожежі і нікого немає. Блокпости і нікого немає, і все сіро. Враження було гнітюче. Але коли вдавалось, і ми побачили, що орків можна палити, і коли ми побачили, що коли їхні літаки падають, коли ми побачили, що їхні гвинтокрили падають, ми побачили, що їхні колони горять, і ми побачили, що є чим їх бити, і побачили підтримку всього світу, то тоді настрій піднявся, тоді окрилені успіхом, з такою насолодою це робилось, що просто-напросто, якби так зараз всі були єдині, як в той момент, ми б, напевно, їх викинули з, з нашої території дуже швиденько. Десь через три неділі наші хлопці, перші дві роти, п'ята, шоста на той момент, були під Рубіжним, почали захищати Луганську область від московитів. Ця ротація в нас пройшла тоді до Дня Незалежності. Після Рубіжного був Сіверський Донець, Сіверський Донець місто, після того був Лисичанськ, був Бахмут, Курдюмівка, Кліщіївка, Спірне, Званівка. Ну і на даному етапі Сіверськ. Сіверськ – це ці міста, де ми зараз, ще було Зайцеве, де ми зараз стоїмо, це якраз Сіверський напрямок. третього червня, здається, на нашому напрямку почались серйозні бої. Московити по... пішли в наступ, то так як у тих радянських фільмах колишніх показувало. Ну, це можна навіть включити будь-який фільм, і це було дійсно так. Вони, напевно, живуть тими ілюзіями, які вони знімають в фільмі. Пішло на наших хлопців близько двадцяти танків, там ще й Б М П, і то все. Ну і за один бій наші хлопці знищили, якщо мені не зраджує пам'ять, чотири Т дев'яносто і щось п'ять Б М П. І вони відступили. Ну і, звичайно, зразу е, виклик, є поранені, є важкі поранені. Ну і ми заїхали фактично десь до, до п'яти кілометрів від місця подій, коли навколо зриваються снаряди, рвеш і ти хлопців забираєш звідти. Це був один з найважчих боїв, тому що цей бій йшов два дні. І саме тоді наші хлопці спалили дуже багато їхньої техніки, і після того два тижні вони не сунулись взагалі. Просто вони просто, поки їм не пішли, не приїхала нова підмога, нові, нові Нова техніка, броня і то все. Це був один з найважчих боїв попередньої літньої ротації. Вони часто бували, але вони заїжджали там по п'ять, по шість танків. То все. А це, чи вони хотіли психологічно взяти, чи як там, я вже не можу зараз сказати, але це був найважчий бій. І так тоді в нас було втрати, у нас тоді загинуло п'ять хлопців, у нас тоді було біля восьми чи десяти поранених важко, то ми потім тих загиблих хлопців три дні не могли забрати з позиції, а на вулиці сорок плюс. Уявляєте ситуацію. Так що, коли ми вже їх забрали звідти, то не можеш переказати цей запах, оце все. Це було мало того, що бій важкий, важка вже евакуація хлопців на щиті, і коли ми їх вже завезли в морг, а морг двадцять кілометрів від цього, і треба було розгрузити, занести, перепакувати, то все. Ну, така картина не, не з веселих, але ми це зробили, бо ми знаємо, що це наші друзі, наші побратими. І один хлопець взагалі у багнюці був повністю, то ми взяли, побратим воду лив, я обмив його повністю, і, бо так потрібно було зробити. Це дуже небезпечно, адже всі прекрасно знають, що в такому випадку водія, водій – це перша ціль, це така е, скрупульозна робота, тому що це не питає, якщо є виклик, якщо є евак, ти сідаєш, з тобою сідають лікар, сідає фельдшер, і ти сідаєш, і ти поїхав. Твоє завдання, машина має бути справна, твоє завдання, ти маєш заїхати куди треба, в точку еваку, твоє завдання допомогти загрузити і допомогти всім, чим можна, щоб воїн був живий. Є моменти, що ти розрізаєш штани, є моменти, що розрізаєш бронік, є моменти, що ти допомагаєш, тримаєш крапельницю, є моменти, що ти там ставиш турнікет, бо це дуже все миттєво, дуже швидко, і тре, там все за секунди йде. Якщо там щось пропустив, і воїн вже може не повернутися з тої коми, в яку попадає, чи, чи з того шоку, який він потрапляє під час того поранення. Восени дві тисячі двадцять другого року наші хлопці попали в оточення, і тоді також десять чоловік по сьогоднішній день, до речі, ми їх не змогли забрати тіла. Сім'ї не отримали тіла. З тих десяти два тільки могли забрали пізніше, а вісім по сьогоднішній день рахуються як пропавші безвісті. То вісімнадцять чоловік ми тоді вивезли поранених, і саме тоді наш підрозділ повністю отримав за нагороду за захист Бахмуту і за порятунок наших хлопців.
Ці чини, які робили наші герої, вони надихають. Надихають князі наші, Святослав Хоробрий, його гасло «Іду на ви» тут. Надихає все, надихає наша земля, надихає Україна, надихають наші люди, надихає вдома сім'я, надихають оце наше місто Франківськ. Приїхав і хочеться жити, бо класне місто. Надихає столиця українська. Ну, все потроху, потроху, потроху ти згадуєш і ти тішишся тим, що ти робиш ту роботу для майбутніх поколінь. Ту роботу, яку робили хлопці, ті, які загинули багато років назад. Ту роботу, яку робив Степан Бандера, ту роботу, яку робив Роман Шухевич, ту роботу, яку робили хлопці, починаючи з чотирнадцятого року. Багато їх упало вже в цій москов... новітній московсько-українській війні. Тому це надихає, надихає сильно. А в першу чергу Божа допомога. Коли я їхав е- на першу свою ротацію, це було в жовтні, на початку жовтня двадцять другого року, дочка мені передала е- з, з Зарваниці, здається, такий лис, е, лоточок з Матінкою Божою. Він в мене є тут. І сьогодні він постійно зі мною. Він постійно. І другий оберіг в мене є у минулому році на самий Великдень. Е, так склалося, що ми після Великодня виїхали на, в зону. На самий Великдень в Патріаршому соборі в місті Києві патріарх під час мирування, це був другий день свят, здається, не пам'ятаю, чи перший, чи другий день свят Великодніх, роздавав е, такі матінки Божі, такі брелочки е, кожному воїну, який був присутній на службі. Тому я також його з собою ношу. Це з рук патріарха Святослава я отримав. Мрій дуже багато, бажань дуже багато. Хотілося б врешті-решт, щоб наша держава стала та, про яку мріють мільйони українців. Щоб ми стали на рівні всі, з усіма державами на рівні, щоб врешті-решт закінчити з цією корупцією, з цим совком. Бо це совок, це радянська система, та, що без телефонного дзвінка, без коробки цукерків чи, чи без там тисячі доларів даруйте, е, ти не порішаєш, то нічого тобі не проходить. Ну це, це вбиває просто. Це вбиває, і я мрію про те, що має бути все чітко, має виконуватись Конституція. До речі, наша Конституція одна з найкращих в світі, просто її треба виконувати, щоб ми жили згідно нашої Конституції.
І тоді буде все нормально. Це для всієї держави бажаю так, щоб ми всі стали дійсно нормальними людьми, так як в всьому світі. Щоб... І тоді нас будуть поважати, бо ми будемо сильні, і ми будемо чітко жити по закону Божому і закону державному. Конституція – основний закон, жити по Конституції. А для себе бажаю, для таких, як я, і для всіх нас, українців, бажаю, щоб всі, врешті-решт, забули ці всі тривоги, ці всі негаразди і дружньо відбудовували нашу державу.